Сьогодні, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року, минає рік з часу проведення історичного собору Української Православної Церкви, який відбувся у Свято-Пантелеїмонівському жіночому монастирі у Феофанії, що в столиці нашої батьківщини. Досі в пам'яті хвилююче випливають спогади тих доленосних травневих днів, коли православний віруючий народ України виразно сформував своє відношення до подій внутрішньоцерковного життя в умовах повномасштабної війни, а на соборі всієї церкви цей голос церковної свідомості кульмінаційно прозвучав. Прийняті соборні рішення ще раз повністю підтвердили і утвердили Українську православну церкву як самостійну та незалежну церкву на території України, визнану іншими помісними православними церквами. Церкву, яка об'єднує мільйони українців не тільки в Україні, а й за її межами, де протягом цього року вже відкрито близько півсотні парафій в п'ятнадцяти країнах Європи. Смертоносна війна, яка жорстоко увірвалася на терени нашої батьківщини двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, була рішуче засуджена в перший же день предстоятелем Української православної церкви, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм, а згодом і діяннями собору всієї церкви у Феофанії як Каїновий гріх та порушення Божої заповіді «Не вбивай». З першого дня російської військової агресії єпископат, духовенство та віряни Української православної церкви, кожен в міру своїх сил, стали на захист України та її кордонів, допомагаючи нашим воїнам та всім, кого покалічила війна. Тисячі наших захисників, які водночас є вірянами нашої церкви, нині боронять суверенітет і незалежність нашої держави ціною власного життя. Українська православна церква разом зі своїм народом щоденно оплакує загиблих військових та молитовно проводить їх у блаженну вічність. Кожного дня зі сльозами на очах ми зустрічаємо тих героїв, які повертаються з поля бою до своїх помешкань вцілілими.
Відсутність єдності українського православ'я – це глибока рана на тілі всього вселенського православ'я. Тому Собор Української Православної Церкви висловив готовність до діалогу з тими нашими братами і сестрами, які опинилися за межами нашої церкви та зараховують себе до складу Православної Церкви України. Про те, щоб увійти у цей діалог, потрібно спочатку обов'язково зупинити руйнівну діяльність, відкинути злобу і ненависть, стишити лютуючий голос, з яким точно не сідають за стіл переговорів. Відновлення єдності українського православ'я повинно відбуватися відповідно до священних канонів та без втручання політичних сил. Таку послідовну позицію вкотре підтримав Собор Української Православної Церкви. Тільки но ці слова втіляться в життя, як не заставлять на себе чекати і припинення ворожнечі, і примноження любові, та відновиться заповідана Господом єдність. І ми просимо про це Бога невпинно, бо мріємо не тільки жити у єдиній державі, а й молитися у єдиній церкві. Окремим соборним рішенням, яке вже втілено в життя цим Великим постом, стало відновлення мироваріння у Києві після більш як столітньої перерви. Воно ще раз свідчить про історично сформовану прерогативу незалежної і самостійної церкви, що, безумовно, актуалізувалася в контексті сучасних умов існування. Рік церковного життя засвідчив правильність рішень Собору Української Православної Церкви. Декілька днів тому наголосив Священний Синод Української Православної Церкви. Соборні рішення за минулий рік пройшли свою рецепцію у житті церкви. Вони поступово увійшли в загальноцерковне буття, сприяючи нашій церкві в даних історичних умовах повнокровно звершувати спасительну місію серед українського віруючого народу, абсолютна більшість якого вже усвідомлено сприйняла ці діяння соборного розуму, виявленого у Дусі Святому. Сьогодні нам усім, не тільки духовенству та вірянам Хмельницької єпархії, а й усієї нашої Української Православної Церкви належить мужньо відстоювати незмінні християнські цінності, твердо і непорушно стояти у православній вірі, бути прикладом любові, прощення і милосердя, які обов'язково зруйнують всяку злобу і ненависть навколо нас. Вустами усієї нашої церкви ми будемо продовжувати молитися про якнайшвидше настання довгоочікуваного миру на нашій українській землі та перемогу нашої України. Пам'ятаючи про пережиті випробування, будемо зберігати єдність церкви, підносячи за кожним богослужінням молитви за благе стояння святих Божих церков і з'єднання всіх, як і Христос молився за єдність та утвердження у мирі всіх християн. Бог миру і любові нехай невідступно і надалі перебуває поміж усіма нами.